Летять сніжинки білим роєм із висоти, із висоти, такі не схожі між собою, як я і ти, як я і ти, такі не схожі між собою, як я і ти, як я і ти. І слава Богу, що на світі сердець двох схожих не знайти, кого б тоді могли любити. І я, і ти, і я, і ти, кого б тоді могли любити. І я, і ти, і я, і ти. Тихо падає сніг, скільки різних доріг,
Тихо падає сніг, скільки різних доріг,
скільки різних думок
скільки різних думок,
в танці сніжних зірок.
подивись навкруги, всі безмежні сніги, де вирує життя і летить в майбуття.
В майбуття. Ай,
Тихо падає сніг,
тихо падає сніг,
скільки різних доріг,
скільки різних доріг,
скільки різних думок,
в танці сніжних зірок.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли вже наші брати, ця земля, на якій ми живемо, в якій працюємо, святкує Різдво Христове, весь цілий католицький світ сьогодні прославляє новонародженого Месію, там, де ви працюєте, чи в тих, що працювали, чи в тих, яких маєте знайомих своїх, чи вже рідних тут, е, які святкують сьогодні Різдво Христове, не забудьте привітати всіх наших друзів, італійців з Різдвом Христовим. Але ми сьогодні, українці, ще треба два тижні чекати нам до нашого Різдва Христового, за нашим стилем. І коли вже наші брати італійці вже святкують Різдво Христове, то ми тільки приготовляємося. Приготовляємося найперше серцем, своєю душею, своєю поведінкою, а в останню чергу своєю красою і своїм столом. І для того, щоб ми могли, могли би краще зустріти новонародженого Бога, воплоченого в людськім тілі, який прийшов для того, щоб бути близько нас. Коли я вчора дивився трансляцію Різдвяної меси з Ватикану, де служив Папа Франциск, він в проповіді своїй наголосив, що дуже часто нам, людям, здається, що потрібно шукати Бога десь далеко, десь на небі, за хмарами, десь потрібно їздити в Єрусалим, до Риму, по інших святих місцях.
Але каже, наша проблема в тому є, що ми забуваємо, що Бог є біля нас. Не потрібно його шукати десь далеко. Він є тут, зараз. Ці секунди стоїть біля мене. Христос, який взяв моє тіло на себе, захотів бути мною. Захотів Бог поділитися своїм життям і зі мною, зокрема, з кожним з нас. І каже, Він є тут. Вже тут є. Не потрібно десь шукати його, є тут. Поглянь, молимо Тебе на цих невинних діточок та на їх побожність їхніх батьків, на всіх хресних батьків ваших і ласкаво благослови їх моїм служінням, що вони збагачувалися в Твоїй благодаті і Твоєму милосерді. Тебе боялися, Тебе любили, зберігали веління Твої та своїх батьків і всіх своїх викладачів і вихователів, і дійшли до щасливого кінця, та були з Тобою, Господом нашим Ісусом Христом, що живеш і царюєш з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.